Знання історії, початок Другої світової війни та коли звільнили рідну Вінницю від нацистів. На ці питання в інтелектуальній грі відповідали студенти місцевих вишів. Щорічно інтелектуальну гру «Батлум» влаштовують для студентів технічного, педагогічного та аграрного університетів та коледжів міста. Цьогоріч у вікторині взяла участь рекордна кількість команд – 21.
Питання на логіку, розпізнавання звуків та відгадування історичних світлин. Для студентів Вінниці провели інтелектуальну гру «Батлум». Студентка Вінницького виша Марія Шелепало вже 3 роки поспіль бере участь в інтелектуальній вікторині. Дівчина розповідає, що такі ігри добре розвивають логіку та налагоджують комунікацію між однолітками.
Ми є учасниками дуже цікавого і розважального інтелектуальної гри «Батлум». Ми на ній вже не вперше, ми були також і того, і позатого року.
Продовжуємо далі.
Ця гра розвиває у студентів, скажімо, якісь здібності і відкривання у собі.
Запитання четверте на черзі. Візьміть дотепний підпис під цим видозвіт.
Цьогорічна вікторина була присвячена 80-й річниці з дня визволення Вінниці і взяла у ній участь рекордна кількість учасників – понад 100 студентів з усіх вишів міста.
Мета заходу – це в першу чергу, щоб молодь зустрілась, щоб поспілкувались між собою, а саме це в нас були студенти різних навчальних закладів, щоб вони дізнались більше, що відбувається сьогодення саме в інших навчальних закладах. Також в нас же ж були і студенти, і в той же самий час це волонтери, які завжди допомагають нашим ЗСУ. І також, щоб вони поділилися між собою, як вони допомагають, чим і, звичайно, як об'єднатися всім студентам, щоб допомагати нашим Збройним силам України. А в нас прийняло участь 21 команда по 5 осіб.
У змаганні брала участь 21 команда, в кожній по 5 учасників. Відповідали команди на 7 питань у 7 раундах. Свої відповіді записували на бланках, які згодом перевіряла лічильна комісія. Перше місце у вікторині зайняла команда медичного університету. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.